Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле лишенько. Подай же, дівчино, подай же, гарна я на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, ясна я на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.
Шановні глядачі, я завжди дуже тішуся, коли мені випадає можливість виступати перед людьми золотого віку. І знаєте, дивлячись на ваш життєвий досвід, на вашу мудрість, я колись вже давно написала поезію свою, яка, якою я програмую себе на мою осінь, на мій золотий вік. І зараз залюбки поділюся з вами. Колись, дасть Бог, бабусею я стану по паспорту, та тільки не в душі. Волосся буде кольору сметани, по вечорам писатиму вірші.
Ще зморшками обличчя буде вкрите. Не буду я соромитись цього, бо дід мій буде зморшки ті любити, а я завжди любитиму його. В руках, можливо, буде не та сила, та буде проблиск мудрості в очах. Ще буду, як і зараз, я щаслива, бо маю безліч спогадів в роках. В своїх онуках вічність я побачу. Вони залічать найстрашніші рани. Я буду мудра, всім усе пробачу. Колись, дасть Бог, бабусею я стану. І ще, користуючись нагодою, дуже хочу поділитися своєю поезією про людей з Волноваського району. Всі ми є з Волноваського району артисти, які щойно були на сцені. І я знаю, що в цій залі також є наші земляки. І я хочу підтримати вас цією поезією та сказати до зустрічі на рідній землі. Наші очі бачили одне. Хоч в житті не з кожним ми знайомі, нас єднає спільне, головне. Всі ми люди з одного району. Ми або під владою катів, чи на волі, тільки ж на чужині. Ми були і є з одних країв, ми були і будем Україна. Так бракує рідних нам облич, котрі все ж повернуться додому і покажуть вірність, силу, міць люди з Волноваського району. А наступну пісню ми присвячуємо і людям, які тимчасово, на жаль, втратили свої домівки, і людям, у яких зараз є домівки, ми вас закликаємо цінувати це, це велике щастя. І особливо людям, які відкрили свої домівки, і не тільки домівки, відкрили своє життя для таких, як ми, внутрішньо переміщених осіб. І для кожного, кому дорогі такі слова, як батьківська хата.
А вдома, як вдома, напевно, весна, подвір'я маїть коло хати, з вишень буйний цвіт потихеньку спада, в вікні зачекалася мати. Лелеки вже звили під небом гніздо, та й виводу свого чекають. А я вже за рідним так скучив теплом, що й тільки слова повторяю. А там, де рідна хата, лє тепло, що Бог створив батьківськими руками, де стіл так пахне хлібом, молоком, дитинство там моє під образами. Я знов до тебе через сотні днів спішу здалека у твої світлиці, спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напити з рідної криниці. Минають чомусь вже так довго ті дні, та й серце почуло вже втому. А друзі тепер пам'ятають мої слова, що казав не одному. Мине час розлук і подвір'я своє, я знов мов обгорну руками. Повернусь туди і, мабуть, назавжди, туди, де так мріяв роками. А там, де рідна хата, лє тепло, що Бог створив батьківськими руками, де стіл так пахне хлібом, молоком, дитинство там моє під образами. Я знов до тебе через сотні днів спішу здалека у твої світлиці, спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напити з рідної криниці. Роки ті минули і болі мої літак від землі відриває, мов мати в журбі, моя рідна земля синів своїх блудних зустрічає. І ось рідне місто, подвір'я й поріг, а в серці сторінка хвилює. І в сінях слухаюся вголос батьків, а далі вже слів так бракує.
А там, де рідна хата, лє тепло, що Бог створив батьківськими руками, де стіл так пахне хлібом, молоком, дитинство там моє під образами. Я знов до тебе через сотні днів спішу здалека у твої світлиці, спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напити з рідної криниці. Спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напити з рідної криниці, води напити з рідної криниці.
Ще гучніші оплески Світлана Хоменко та Олена Конюшок із громадської організації «Час вільних». Давайте ще, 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 ще.